У цьому відео покажу вам найкращий індикатор купівлі-продажу для TradingView, який має надзвичайно високий відсоток виграшу. І ця торгова стратегія, я зараз вас вразю, використовує лише один індикатор купівлі-продажу. Давайте налаштуємо його. Увійшовши в TradingView, графік не буде виглядати так. Я допоможу вам налаштувати це. Тож дайте мені закрити. Ваш графік виглядатиме так. Ми будемо використовувати годинний таймфрейм для торгової стратегії. І ми будемо використовувати свічки Heikin Ashi. Добре, отже, як тільки ви вибрали годинний таймфрейм, свічки Heikin Ashi, і для цього прикладу я просто використовую Apple. І ми перейдемо до індикаторів. Перший індикатор і єдиний індикатор, який нам потрібно додати для цього в TradingView, називається трендові лінії з пробоями. А це індикатор від Lux Algo. Це один з їхніх безкоштовних індикаторів. Він дивовижний. А тепер ми змінимо деякі налаштування. Добре. Тож перейдіть до налаштувань ось тут. Для довжини замість 14 ми будемо використовувати 24, а для нахилу замість 1 ми будемо використовувати 1,6. І ми натиснемо ОК, і я покажу вам ще один спосіб зробити це ще чіткішим і точнішим. Гаразд. Отже, цей індикатор в основному повідомляє вам, коли відбувається пробій з трендових ліній. Правильно? І це один з найприбутковіших способів торгівлі, коли речі виходять за межі своїх поточних трендів. Вірно, коли відбувається пробій тренду, але це також може давати хибні сигнали. Тому, якщо тут є пробій, коли свічка закривається вище зеленої трендової лінії, це дає вам сигнал на купівлю, щоб зайти в довгу позицію. А коли відбувається пробій вниз, щоб зайти в коротку позицію, свічка закривається нижче червоної лінії, і коли свічка закривається, це дає вам сигнал на продаж. Добре. Б означає пробій. Це не для купівлі-продажу, тому немає значення, що тут написано Б, навіть якщо він йде вниз. Це означає, що є пробій. Добре. Отже, ви бачите, як це перетнулося і насправді не пішло далеко, а просто відскочило назад. Отже, це можна назвати хибним пробоєм. Чудова річ у цьому конкретному індикаторі Lux Algo, безкоштовному індикаторі, полягає в тому, що ви знову можете зайти в налаштування, ви можете просто перевірити і подивитися, як це буде відбуватися. Правильно, показуйте лише підтверджені пробої. Це зробило ваш індикатор ще точнішим. Добре, тож натисніть ОК. Отже, тепер ваші індикатори налаштовані. Але спочатку, перш ніж перейти до інших деталей, я дійсно хочу показати це вам. Сьогоднішня торгівля на Мета у Патреоні. Війшов за 0,97, за 1,32 отримано 36% прибутку всього за 18 хвилин. Бум.
Якщо ви хочете побачити мою безкоштовну щотижневу торгівлю Telegram або отримати повний доступ до всіх моїх торгів в моєму Patreon, натисніть посилання в описі нижче. Отже, яка ж насправді стратегія, так, що саме ми шукаємо, щоб входити і виходити з угод? І, знову ж таки, нічого з цього не є фінансовою порадою. Це лише для освітніх цілей. Ось чому цей конкретний індикатор дещо мені подобається, і він настільки простий для нових трейдерів та початківців. Він буквально говорить вам, коли входити в торги і виходити з них. Отже, коли він дає вам сигнал на купівлю, як ось тут, це ваша свічка-тригер. Ви відкриєте довгу позицію на наступній свічці. Те ж саме стосується і пробою на продаж. Коли він дає вам сигнал на продаж, оскільки це дійсний сигнал, вам не потрібно шукати підтвердження. Це ваша свічка-тригер. Ви входите в угоду на наступній свічці. Просто і легко. Тепер я покажу вам кілька прикладів, де мені подобається встановлювати свої стоп-лоси та фіксувати прибуток. І продовжуйте дивитися, тому що я також покажу вам, як налаштувати сповіщення про це. Отже, незалежно від того, яку акцію ви торгуєте, будь то криптовалюта, акції, опціони, форекс або що-небудь інше, для вашої конкретної акції, яку ви любите торгувати, ви можете налаштувати сповіщення, щоб отримувати повідомлення, коли сповіщення з'являється ось так, щоб вам не доводилося дивитися на графіки цілий день. Добре, я збираюся показати вам деякі з цих речей і показати, як налаштувати сповіщення. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» і напишіть бум у коментарях нижче. А якщо ви хочете дізнатися більше про чудові торгові стратегії, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Отже, наприклад, це пробій на продаж. Так що давайте зробимо коротку позицію. Я люблю для коротких позицій встановлювати мій стоп-лосс прямо над останнім максимумом. Отже, це свічка тригер, ми входимо на цій свічці. Отже, встановіть стоп-лосс вище останнього свінгового максимуму. Я встановлюю take profit на рівні від 1 до 1,5%. Отже, ЦЕБ швидко досягло take profit. Добре, це покупка і прорив. Правильно. Отже, це те місце, де ви б увійшли. Для свінгового мінімуму ми виберемо ось тут, тому що це можна було би вважати свінговим мінімумом, оскільки він опустився низько тут, але це також свінговий мінімум, вірно. Тож ми встановимо стоп-лосс тут 1 до 1,5. Він добре прорвався, досяг вашого take-профіту. Знову ж, ніяких дій тут. Це місце, де був останній сигнал. Знову ж, відкриваємо коротку позицію.
Ось свічка тригер. Тут ви б увійшли на свінговий максимум. 1 до 1,5, коли йдете вниз. Так, ось тут. Досить добре. Я покажу вам ще один приклад. А потім розповім, як налаштувати сповіщення та інше. Отже, ось ще один. Прорив вниз. Будьте в короткій позиції. Це ваша тригерна свічка. Тут ви повинні входити в угоду. Отже, цей свінговий максимум досить високий. Правда? Він досить високий. Тож давайте трохи зменшимо це. Таким чином, у нас буде достатньо місця для 1 до 1,5. І бум, все ще влучає, так? Все ще влучає. Отже так, це лише деякі приклади. Тепер дозвольте мені показати вам, як налаштувати. Дозвольте мені налаштувати сповіщення. Отже, коли ви хочете налаштувати сповіщення на цьому, вам потрібно натиснути на ці три крапки ось тут, натиснути «Додати сповіщення» на трендових лініях з проривами від LuxAlgo, правильно? А потім ви налаштуєте два сповіщення: одне для нижнього прориву і одне за закриттям кожної свічки. Тож, коли свічка закривається і дає цей сигнал, саме тоді ви отримаєте це сповіщення. Раз на закриття свічки, натисніть «Створити», а потім знову зайдіть туди і натисніть верхній прорив раз на закриття свічки та створіть. Таким чином, щоразу, коли відбувається щось, і ви отримуєте сигнал, ви будете отримувати сповіщення абсолютно безкоштовно. Хіба це не чудово? І це один з безкоштовних індикаторів від LuxAlgo. Їхній преміум індикатор просто неймовірний. Я настійно рекомендую вам його перевірити. Я користуюсь ним постійно, і в мене є посилання на нього в описі нижче. Тож, якщо ви хочете преміум індикатор, який надає безліч чудових сигналів на купівлю та продаж з високою точністю, обов'язково перевірте LuxAlgo Premium за посиланням в описі нижче. І так, тепер натисніть на одне з цих інших відео та насолоджуйтеся ще більше моїми чудовими торговими стратегіями. І побачимося в наступному.